Доброго євангельського ранку! Сьогодні, 18 січня, у день навечір'я Богоявлення, ми читатимемо Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Коринфян, а саме його перше послання. Починаємо з Євангелія традиційно. У 15-й рік правління Тиверія кесаря, коли Понтій Пілат був намісником в Іудеї, Ірод був тетрархом у Галілеї, Филип, брат його, був тетрархом в Ітуреї і Трахонітському краї, а Лісаній був тетрархом в Абілені, за первосвящеників Ханана і Каїафи. Було слово Боже до Іоанна, сина Захарії, в пустині. І він приходив по всій околиці Йордану, проповідуючи хрещення покаяння для відпущення гріхів, як написано в книзі слів Ісайї пророка, котрий говорить: «Глас вопіющого в пустині, приготуйте путь Господа, прямим робіть стезі Його. Кожна ущелина нехай наповниться, і всяка гора і горб понизяться, і стануть криві шляхи прямими, і вибоїсті дороги рівними, і побачить усяка плоть спасіння Боже». Отже, Іоанн говорив народові, що приходив хреститися від нього: «Поріддя зміїне, хто напоумив вас тікати від майбутнього гніву? Сотворіть же плоди достойні покаяння і не починайте говорити в собі: «Отцем маємо Авраама», бо кажу вам, що може Бог із каміння цього воздвигнути дітей Авраамові. Вже й сокира при корені дерева лежить, і всяке дерево, що не приносить плоду доброго, зрубується і в вогонь кидається. І запитував його народ, кажучи: що ж нам робити? Він же говорить йому відповідь: хто має два хітони, той нехай дасть тому, хто не має, і хто має їжу, нехай робить так само. Прийшли ж і митарі хреститися і сказали до нього: «Учителю, що маємо робити?» Він же сказав до них: «Нічого більше за те, що призначено, не вимагайте». Запитували ж його і воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І сказав до них: нікого не кривдіть, не обмовляйте і задовольняйтеся платою вашою. Коли ж народ чекав, і всі думали в серцях своїх про Іоанна, чи не Христос він, Іоанн усім відповів, кажучи: я в воді хрещу вас, але приходить сильніший за мене, у якого я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Він вас хреститиме в Дусі Святому і вогні. Лопата його в руці його, і він вичистить тік свій, і збере пшеницю в житниці свою, а полову спалить вогнем невгасимим. І багато іншого благовіствував він народові, повчаючи його. І переходимо до послання апостола Павла. <clears throat> Браття, будучи вільним від усіх, я всім підкорив себе, щоби більше людей придбати для іудеїв, я став як іудей, щоби придбати іудеїв. Для підзаконних був як підзаконний, не будучи сам під законом, аби придбати підзаконних для тих, що не мають закону, бо був я такий, що не має закону, не будучи таким, що не має закону перед Богом, але підзаконним Христу, аби придбати тих, що не мають закону. Для немічних став як немічний, аби придбати немічних. Для всіх я став усім, щоби спасти хоч деяких. Це ж роблю я задля благовістя, щоби стати співучасником його.
Хіба ж не знаєте, що ті, що біжать на змагання, біжать усі, та лише один одержує нагороду? Тож біжіть, щоб одержати її, бо будь-який борець утримується від усього ті для одержання вінця тлінного, а ми нетлінного. І тому я біжу не так, як на напевне, б'юся не так, щоби тільки повітря бити, але приборкую і поневолюю тіло моє, щоби, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойними. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне пиття, бо пили від духовної скелі, що йшла за ними. Скелею ж був Христос. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.